Зараз знищують останні клаптики узбережжя при підтримці міської влади, а конкретно Труханова. Видались всі дозволи, на, видались документи на оренду землі міською радою. Та зараз будуть встановлювати забор та щось будувати. Не розумію, для чого останні куски, в яких повинні люди відпочивати, гуляти, розвивати. Тим паче ми презентували інфраструктуру тут, зробити найбільшу інклюзивну спортивну площадку, пустити електрокари, розширити дороги для людей з інвалідністю та інклюзією, щоб розвивати цей кусок з точки зору доступності, а не забудови. Це аеросолярій, це парковка для людей з інвалідністю. Ось тут відпочивали та гуляли люди. Тут парковку тут залишали автобуси чи легковий транспорт для людей з інвалідністю. Тут та далі.
Робітники не надали будь-яких документів дозвільних, да, на саме порушення благоустрою території, як вбачається. На сьогоднішній день містобудівні умови та обмеження та саме дозвіл на будівельні роботи видані з порушенням містобудівного законодавства. Тим самим вони обмежують доступ до рекреаційної зони, інклюзивного пляжа, порушують права захисниць та захисників нашої країни, осіб з інвалідністю на реабілітацію. Це земельна ділянка, вона в оренді. Договори оренди землі, вони взагалі не передбачають саме дозволу орендодавця на здійснення будівельних робіт. Це по-перше. По-друге, дозвіл на виконання робіт видані щодо земельних ділянок, які знаходяться в межах рекреаційної зони та саме прибережної захисної смуги. В пляжній зоні взагалі нічого немає і паспорту на будівництво також немає, як ми бачаємо. Немає взагалі нічого. Ми будемо подавати позовну заяву щодо скасування цього дозволу на виконання цих будівельних робіт. Також ми будемо скасовувати та визнавати недійсним, що були з порушенням видані містобудівні умови. Також будемо їх в судовому порядку це оскаржувати.
Це типу історія постійна в Одесі, на жаль, тому що влада максимально корумпована, іншого пояснення немає. І вони завжди продають якісь шматочки якихось старих забудівель. Це така туалетна схема називається в народі, коли умовно був туалет, зробили право власності на неї через міську раду, і потім там з'явився готель, типу зі зміною геометричних параметрів, це щось здорове, на узбережжі, золота земля, так би мовити. І ось це схожа схема. Ми бачимо з вами, що нема навіть будівлі, по факту, типу, це якісь стовпчики і все. Воно якось приватизувалося незрозумілим шляхом, знову ж таки, на мою думку, корупційним. І тепер тут планує з'явитися, я не знаю що, але якась, я думаю, така капітальна велика забудова. І це приклад чудової туалетної схеми в Одесі, яку покриває міська рада, тому що ми бачимо, тут <laughs> немає жодного представника міської ради, приїхали якісь незрозумілі люди і роблять якісь роботи, також незрозумілі. Добрий день.
Ми звернулися по коментар щодо робіт до Одеської міської ради. Прес-служба мерії зазначила, комунальне підприємство «Узбережжя Одеси» є замовником робіт для облаштування нового інклюзивного спортивного майданчика поблизу пляжу. Роботи проводять за позабюджетні кошти. Із власником приватних нежитлових будівель погодили реалізацію будівництва закладу громадського харчування виключно в межах його приватної власності. Влада Матвійчук, Іван Хворостян, Євген Войтенко, Суспільне новини Одеса.